Кросовери – клас автомобілів, який ще двадцять років тому був майже нікому не потрібний. Але сьогодні їх хочуть собі майже усі. Тому, друзі, у нас для вас є кросовер Ford Escape, двадцять перший рік, пробіг щось там близько тридцяти тисяч миль, це около п'ятдесяти тисяч в кілометрах, повний привід, двигун один і п'ять екобуст, восьмиступеневий автомат справжній. Двигун, який видає сто вісімдесят одну кінську силу, і при цьому споживання бензину по місту у вас буде десять літрів або навіть менше, залежно від вашого стилю їзди. По трасі це взагалі шість, тож прикро-, прекрасний автомобіль за свої п'ятнадцять тисяч доларів. Хочете собі такий же? Замовляйте в компанії car four soul. Саме цей автомобіль наш водій вже грузить в Литві на автовоз, і машина вирушає на львівську митницю. Після цього поїде на відновлення у Харків і далі віддамо клієнту. Тож, друзі, якщо хочете собі автомобіль повністю під ключ, як бачите, ми все робимо саме так, тож звертайтеся, в нас є досвід сім років, вже зробили дуже багато автомобілів для наших клієнтів зі всієї України. Тож, якщо бажаєте собі отримати готовий продукт від компанії car four soul, ми саме так і робимо, друзі. Чекаємо вас в коментарях.